Значить, вчора одній нашій доміні, яка знаходиться за кордоном, таки презентували е, сабаліну шубу в пол. Сабаліну шубу в пол презентували нашій доміні, яка знаходиться за кордоном. Так що, дівчатки, сьогодні у нас щастя і радость. Сьогодні ми за нашу е, малишку е, маємо випити трохи сі просеки. Трохи просеки. Малишка стісняється. І як ви думаєте, хто б ви думали? Сап, який вона знає місяць. І як ви думаєте, хто? Ніколи б в житті не подумала. Е, мої стереотипи, вона мені вчора ночі написала, бачила, що я працюю в два часа ночі. Вона мені написала, каже: "Госпожа", скинула шубу свою розкошницю. І хто б ви думали, дівчата, готовтесь, сядьте. Хто, ли- хто, хто стоїть, сядьте. Хто сидить, ляжте. Привет, привет. Есть у нас з Австралии две девочки. Есть у нас две девочки в клубе из Австралии. Да. Е, значить, сап, якого вона знає місяць, е, спілкується з ним по, ін- по тим інтернетам, е, презентував їй сабаліну шубу в пол, ну, понятно, що сиву, е, сап турок. І моя, блядь, тут а, у- уся моя, уся моя, блядь, система по поводу турков е, рухнула, блядь, в одну секунду.